Вітаю, дорогі мої друзі! Шиття з вовняних хустиночок продовжується. Ось сьогодні я теж буду шити виріб, покажу, з чого і як. І ось дивіться, в мене мається така гарна хустина велика. Дивіться, яка красива, з такими бережками. Дуже вона мені подобається, але ж вона лежала, стільки вона вже лежала. І там в центрі маються такі маленькі дирочки, побила міль. Носити її так, як хустинку, вже не можна. Треба щось зробити. Я думала, думала і надумалась зробити пончо. Зараз буду робити і вам покажу в готовому вигляді. І, дівчата, дивіться, що в мене вийшло. У мене вийшло ось таке пончо. Дивіться. Отаке пончо получилося. <laughs> Ну, красива хустинка. Ну, пригодиться, мабуть, ось в такому вигляді. Ось такому пончо. Трошки на рукавах длинновато, ну нічого, воно падає вільно, так що можна і не укорачувати. Ну, отак я вигляжу. Раз, два, три, і пончо готове. А ось ще варіант, дівчатки, з поясочком. Дивіться, з поясочком ось так. Ось так. Мені кажется, с поясочком лучше, да? Сейчас возьму ще сумочку. І з цією сумочкою хорошо. Дивіться. Оце такий виріб у мене з вовняної хустинки. Вона лежала дуже довго, там в центрі були дирочки, а так мені пригодиться. Може, який раз і одіну на якесь мероприємство, кудись. Отак. Так що, дівчата, якщо ви шиєте пончо, то я вам раджу ззаді не робити великий виріз. Тому що, дивіться, воно буде їздити туди-сюди, і передня половинка буде нижче завжди. То треба малесенький, малесенький на шиї робити вирізочок, дуже маленький. Отака моя вам порада.
А так воно дуже просто шиється, тут тільки два шва робиться по лицевій стороні. І все. І пончо готове. Проще простого. Так що, дівчата, пишіть коментарі, як вам сподобалось, чи з поясом, чи без пояса. І ставте лайки, підписуйтесь. Як завжди, жду ваших коментарів. І дуже вам вдячна, що ви пишете їх мені. Дуже-дуже вдячна. До побачення, до зустрічі!